Дивися! Ти не знаєш? Ти не знаєш? Подивися! Я за тобою лягаю, за тобою встаю.
Аня Павленко у коридорі власної квартири жорстоко вбита. Із квартири зникли всі цінні речі дівчини. Саме таку картину побачили батьки юної студентки. Це було четвертого січня. За декілька днів правоохоронці знаходять підозрюваного двадцятирічного тату-майстра з Одещини. Ще за півроку його вину повністю доводять у суді і засуджують до чотирнадцяти років позбавлення волі. Та до фінальної крапки ще зарано. У цій кривавій історії залишається ще один персонаж – дівчина тату-майстра, яка з самого початку знала про вбивство, але мовчала і допомагала коханому спочатку змивати кров із прикрас Ані, а потім збувати награбоване у ломбарди.
Вона його взяла в руки вже в крові.
Вона мила його.
Вона каже, що вона не знала, е, вона не вірила.
Вона його мила, вона все робила.
Як вона могла не вірити, коли він їй приніс золото все в крові?
Відносно подруги вбивці відкривають два кримінальні провадження – за приховування злочину та за збут майна, здобутого злочинним шляхом. Однак, поки рідні убитої Ані уважно стежать за судовим процесом безпосередньо над вбивцею, правоохоронці одне з проваджень щодо його коханки закривають. Бо законодавством передбачене виняткове право для членів сім'ї злочинців. Вони можуть цілком законно приховувати злочин, вчинений близькою людиною, і слідчий, не вагаючись, прирівнює тату-майстра та його дівчину до близьких родичів.
Згідно частини другої статті триста дев'яносто шостої, тобто приховування злочину Кримінального кодексу України, не підлягають кримінальній відповідальності за заздалегідь необіцяне приховування злочину члени сім'ї чи близькі родичі особи, яка вчинила злочин. Коло таких осіб визначено законодавством. Дане питання, даний пункт було прийнято слідчим до уваги при прийнятті такого рішення.
Вважають, що вони е, співмешканці, хоча в них не було ні спільного майна, ні, ні спільного бюджету, ну, ні спільного житла. Е, Да, їх прирівняли до близьких родичів.
Батьки убитої студентки безупинно оббивають пороги юристів, поліції і прокуратури. Однак ті лише руками розводять і показують Кримінальний кодекс України.
Ми вже ходимо і в прокуратуру, і в місцеву, і вже в генеральні були, і до слідчого ходили. Ніяких е, цих нам пишуть ось відмовки тільки.
Зрештою, вони таки перемагають. Прокуратура скасовує рішення слідчого.
Уманською місцевою прокуратурою було скасовано постанову про закриття кримінального провадження щодо Куцик Людмили Анатоліївни за статтею триста дев'яносто шостою Кримінального кодексу України. Матеріали кримінального провадження були направлені до С В Уманського В П для проведення подальшого досудового розслідування.
Тим часом у суді розповідають про збут закривавленого краденого. У залі родичі й друзі вбитої. Однак усі вони лише глядачі, а не учасники процесу. Парадокс, але батьків Ані Павленко не визнали потерпілими.
Саме обідніше те, що нас не визнають потерпілими в цих справах, тому що він, вона з ним разом збувала нашої доньки майно.
Абсурдну з точки зору логіки ситуацію поліції пояснюють просто. Ця стаття не передбачає наявність потерпілих.
Загальною частиною Кримінального кодексу України чітко визначено перелік злочинів, по яких можуть бути визнані потерпілі особи. Стаття сто дев'яносто восьма Кримінального кодексу України не входить у даний перелік.
До молодиці на лаві підсудних ідуть батьки убитої студентки. Показують коханій убивці моторошні снімки закривавленого тіла їхньої доньки.
Подивися, я за цього лягаю, за цього встаю і цілі дні ходю за цього.
Подари їй пару штук, подари, і батькові одну подари. Подивіться, яку ви дочечку виростили.
Подивіться, разом з ним.
Вона участвувала в цьому, вона в цьому участвувала.
Вона участвувала в цьому.
Уся в сльозах обвинувачена Людмила тікає із залу засідань та врешті набирається сміливості і на всю країну просить вибачення.
Я прошу вибачення у батьків. Я прошу вибачення у всіх. Я знала тільки те, що він йшов робити татуїровку. Я більше нічого не знала. Я свою вину визнаю. Я визнаю свою вину, що я неправильно зробила. Це гріх на моїй душі дуже великий. Те, що я не могла схаменутися, і я йому допомогла здати то украшення, тому що шаг вправо, шаг вліво, він би міг зробити, зі мною зробити те ж саме.
Чи могла Людмила стати другою жертвою тату-майстра? Що змусило її допомагати вбивці? Страх чи жага наживи і відчуття безкарності? До кінця цього гучного судового процесу ще далеко. І ви ще почуєте сенсаційні зізнання, зокрема й головного фігуранта цієї кривавої розправи.